Красивий? Закамуфлювали його трохи, да?
По-другому не
Такий як персик. Наш Валерчик. Що ти, Коля? Новий твій приспособа ще поки не при ділі, але по голові вже б'ється, да?
Да.
Так що, друзі, всім доброго ранку, ми з України. З вами Коля Юний Колій і я Сергій Шелудько. Сьогодні, правда, не четвер, а середа. Трохи збой в програмі. Колюхів завтра на роботу. По старій накатані, правда, перенесли на середу, лупанули кабанця, забрав Колянчика. Колянчик займається кабанчиком, ну а Шелудько всякою дурньою там. Пошкріб какашки, погодував свиней, курей. Ну і на даний момент зараз вже готуємося до нашої традиційної ситуації. Тобто буде сніданок для Лесі Петрівни, сніданок для Калянчика. Так як сьогодні зранку двері щось не мог закрити, кажу, ти не снідав, він каже, так коли ж я снідав, Таранчуку ж, каже, не було. Так що працюємо по накатанні, як би там не було, щоб не було. Таранчук, якщо є, значить все добре. Посмалили з мішечком, хотів засняти щось, завтикав. Ну, є вже там відео, і не одне відео, як ми смалимо з мішком, навіщо ми це робимо. І ті люди, які говорять там, що кабан ваш грязний, перед тим, як смалити мішковиною, ми його покупали, помили. Ну, не ми, а Калюха. От. І вчора я виставляв фоточку у спільноті. Обнімашки у мене були з одною людиною. Вчора також був емоційний день. Я думаю, багато хто зрозуміли, хто це. І я думаю, сьогодні я виставлю відосик з тією людиною, яка вчора до мене приїжджала. Ну, а на даний момент зараз Калюха перевертаємо з Каляном кабанця, бо в нього трохи рук не хватить. Кабанчик такий плюс-мінус, да, під 200. О, хороший, трохи більше від Колюхи, не набагато, да? Калюха десь 180, да? О, так що, отак, хто хоче, той працює, хто щось хоче змінити в своєму житті, змінює. Так що не буду затримувати Калюху, перевертаємо кабанця, я піду займатися своїми справами. Калюха бахне почеревину, три зелених свистка, Шелудько прибіг, забрав почеревину і погнав жарить таранчук. Так що поки на паузі, далі буде. Так, ну що, перевернули нашого кабанця манюсінького, і Калюнчик зараз шайтан трубу запалює, яку ми отжали у цигана. Циган так до нас і не прийшов. Вчора він зустрічався з Ромчиком, цілувались, обнімались, сказав. Ну, та так, трошки наоборот. Ну, але стидно було дивитися в очі Романчику, так що поїхали.
Зараз піду водички гарячої принесу. Калюнчик дав мені команду. Бур'ян росте вже, дивлюся. Картоплі ще нема, але бур'ян росте. Часничок теж. Трохи патрон наробив біди. Надежда Анатоліївна йому дала тренди. Ну, холодно. Холода, тепла немає. Все росте, але дуже по-тихому. Фух. По водичку йду в балон, ну, балон ставимо кастрюлю і заливаємо гарячу воду для того, щоб краще горів балон. А ще розібрали ми шуршу. От. Леся Петрівна вже каже, скільки та буде шурша тут стоять. Можливо, якщо все буде добре, є там у мене трохи стовпчиків, є у мене воно досток трохи. І, можливо, зробимо тут під навіс. Ну, такий, щоб можна було якісь велики поставити, тракторця загнати, різні причандали. Ну, хламу в селі завжди хватає. Скільки б ти чого не строїв, а завжди всі угли позакидаються і все постійно зайнято. Ну, хто в селі, той знає. Так що далі буде, залишайтесь з нами. Ну що, друзі, Калянчик вже зняв підчеревинку. От. Поніс я дежурю, щоб Ліза не з'їла кабана. Ну і піду зараз буду прогрівати сковороду. Ну, таке сальце. На бочках жирок. Тобто працюємо далі. Зараз будемо прогрівати сковородочку. Ліза, тікай! Все. Ліза! Щоб Ліза не утягнула кабана тобі. Все, я погнав. Що ти, бабу давати наряд?
Та лучше назад.
Назара лучше, хорошо. Так, ну що, як завжди, підчеревинка на столі. Отака. Зрізав трошки більший фартушок, зробив калюха. Ми зараз одіб'ємо бички. Одіб'ємо, заберемо бички. І запалюємо газ. І вперед прогрівати сковородочку, нарізати нашу заготовочку. І будемо готувати наш традиційний таранчук. Свіжина таранчук. Хтось там питав, що таке таранчук і де це ви таке слово взяли. От, є в Вікіпедії, може люба людина знайти, що це приготування тої ж самої свіжини. Частково називають це діло в Київській області, частково в Чернігівській області. Ну, так як ми тут живемо недалеко, от, то називають так. Це для тих грамотних, хто починають там критикувати, що ми повинні називати так, як вони називають. Та називайте хоч горшком, чим угодно. Було б із чого його жарить.
Так, підрізаємо зараз грудиночку. Тут підрівнюємо це все діло. Забираємо деякі запчастинки на таранчучок. От, зачистимо зараз. І для тих, хто любить на це все діло подивитися, зараз будемо і послухати шкварчання сковороди. От. Зараз будемо запускати цю симфонію таку. Ну, така грудиночка. Так, грудиночку поки ложимо сюди. Так, відбиваємо зразу оцей крайочок. Хтось каже на нього там матня, там по-різному. Хто як хоче, так і називає. О, клац. Їдемо далі. Так. Трохи є такий кабасик. Є можливість, готуємо. Скільки я держу свиней, хоч зарікався, ніколи їх тримати не буду. Колись, колись. Ну, а потім все помінялося і <laughs> якось нечаянно завів. Тітка мене наградила, Лесіна, з третього разу. І так по сьогоднішній день. І вже свіжина це є як традиція. Так, починаємо нарізати бігеньку заготовочку. Поки там Калюха з Назаром розбирає свинку, знімають сало, то ми ще це все діло загрузимо. О, сразу все. Тому що раніше жарили, я вже говорив, та і багато людей. Кожна людина, це так як борщ. 20 хазяйок приготовить борщ, і у кожної він різний, хоч з одних тих самих інгредієнтів готують. О, так само і свіжина. О, немає там якоїсь конкретики якоїсь. От. Накидали все, що є, жирніше витопиться. От. А раніше обжарювали, спочатку, я знаю, приносив Колій грудину, вирізав. Тож була грудинка і кістка та хрящова, тому що кров вибирали через каркас, бо кололи в серце. І грудинку всю, що зверху зрізали сальну. І моя бабушка Яка мене воспитала і зробила мене таким. Обжарювала спочатку грудинку, а із самої грудинки, із кістки та й варили юшку. Туди кидали цілу, ну як почищену цілу картоплю, цибулину, там, морквину такими великими кусками і наварювали таку юшку. От, була така, ну я таку юшку не любив. Я любив таранчук.
Я вже думала, що будемо юшку варити.
Ні, юшку варити не хочу. Наша грудинка йде вона в це.
Ребро.
Да, йде в ребро. Ну, так як розпускається посередині, йде там як хрящики. То є люди, які вже. От, ну, хтось взяв колись кусок, багато людей в різних регіонах запчасті по свині називають по-різному. І так само і тут. І буває вже люди, які там прийшли, там взяли і вже потім Лесі дзвонять і кажуть, мені оте-то, те-то, таке, як я брала прошлий раз. Ну і все, і таким чином так, роблять ці всі справи. Так що
Зав'яли.
сковородочка наша вже прогрілася. Зараз загружаємо нашу заготовочку. Зараз піде шкварчання.
Ой.
Люблю я це діло.
Угу. Слюня тече. Пішла я по хлібець, по огірочок.
Слюна тече, це дуже добре. Це дуже добре. Зараз обрізаємо одразу бочки. Отак писав клац. Клац. Є таке діло. І тепер ріжемо підчеревинку по довжині. Ми ріжемо поперек, а не по довжині. Хтось ріже, ну, в основному ріжуть повздовж. Ми ріжемо поперек, нас ніхто не вчив. Ми так в своє время розпочали це все діло робити і до сьогоднішнього дня так і робимо. Так, а де це ти взялася? Де це ти взялася? Зараз задача уничтожить противника. Так. Задача наша зараз порізати ще цибульку і порозрізати печеревинку на кусочки. Виложити, хай вона охолоджується. Так, грудиночку сюди, по старій накатаній схемі. Цю грудиночку сюди. От. І зараз ріжемо це все діло. Ось така почеревинка виходить. Ми її посерединки шварк. Ну, в принципі, жирного як такового немає.
Тому що це кабанчик, тут прослойка йде через усе. Це в свинок, там йде посередині жирок такий. Ми його вирізаємо. Вирізаємо. Так що печеревинку викладаємо. От. І хай охолоджується. Так. Опа. Так. Є таке діло. Ну, тут трохи жирніше, все виріжемо. Оп. От так. Леся Петрівна мотається, як муха в окропі, сковорода вже шкварчить. Запах пішов, ну, вам його вже хлібець принесли.
Я вже хлібець принесла, помідорчики, огірочка.
О. Так що, друзі, процес іде, сковорода шкварчить, Леся Петровна біжить. Я зараз нарізаю цибулечку. Ну, а далі буде невеличкий відеозвіт.
А ложки у нема, да?
Ложки в мене ти її ніколи не приносиш. Там десь мамина моя була, баби Ганни. Так що така підчеревинка. Не знаю, мені подобається. Люблю підчеревинку пожарену, а потім туди пару яєчок. От, обжарить наточку. Ну так. Так що сковородочка шкварчить, ложечки немає. Леся Петрівна вже наготувала помідорчики, хліб із фори, такі як домашні. Зараз треба бігенько це все діло перемотати, перемішати. Ну і рухаємося далі. Так, мамина ложка.
Це моя велика ложка.
Мамина ложка, мами Ганни ложка. Ой. Леся Петрівна, я вже не можу, підпихаєте мене від сковороди, а це, га?
Я сама помічаю.
Ну так я ж вам даю велику ложку. Ось дивіться, яка прожарена.
Ну, давай.
Пойдеш? Оп.
Угу.
Рибу, птицю, молодицю і таранчук беруть руками. Так що, Леся Петрівна, не забувайте за техніку безпеки.
Я думала, ти зараз скажеш, Леся Петрівна, не чавкай.
Ти бачиш, як ти пальці держиш? Ти можеш їх откусити просто.
Як? <laughs>
<laughs> Леся Петрівна вже не видержала. Так що хтось там каже, у нас таранчук пластмасовий. Не знаю, як він пластмасовий, ще не встиг кинути на сковороду Леся Петрівна цього. Але зуби, значить, хороші, да? Обично зуби кажуть хороші в того, в кого така задниця, як у кабана.
Так.
Та кажу, ого, диви, які в неї зуби. Каже, а як ти бачиш зуби, як вона задом іде? Та каже, які ж це зуби треба мати, щоб таку сраку наїсти. <laughs> Ну так, що ти, ну, таке, в тебе зуби такі не дуже хороші, ну, але м'ясо їсть не хороші.
Ну, що в мене погані? Що значить хороші? Хороші.
Смачного Лесі Петрівні.
На здоров'я.
Бляха, я зараз теж буду приєднуватися, мать його дригалом, ті стереотипи, я завжди старався там із Анатолійовичем їсти.
Ні, ти вже другий раз і за мною їсиш.
Да. Ну, тому що Коля гарненько їсть, Коля як присяде, о, він снідає добре. Анатолійович що? Анатолійович, біля нього треба було посидіти, він чарочку хотів випити, от, йому закусити, і він таке, три куска з'їсть і все. І то я з ним і їв. Так само, як і Анатолійович. А це з Колею, Коля собі сам.
Ти давай знімай, знімай.
Да?
Слюнку ковтай.
Ковтаю. Так що, друзі, чувствую, можу, це останеться, як тоді пройшли раз, жарили сало на вишкарки, а потім м'ясо додавить, сало все з'їли. Ой. Ну, воно не передає трохи на камеру колір. Набагато золотистіший і набагато...
Да, ні, він ще сируватий, ні, не треба їсти тобі, ні.
Да? Не їсти? Ні? Ой, так що, друзі, ні, я все.
Жди, поки піджариться.
Да, аж телефон починає глючити, чуєш? Палка ця селфі.
А він каже, ну.
Присіли двоє, да?
Угу.
Леся Петрівна і ще ручку. О.
То воно вижарилось.
Да, як прошлий раз.
Угу.
Як воно жариться, добре?
Не треба там велику пику робити мені на об'єктив.
Ні, ну то ж таке. Смакота. Ну що, друзі, свинка наша вже на столі. Фактично вся розібрана. Зараз Колюха ще рубає ребра, розрубає голову. Ну, так як завжди. Ну, але основна продукція вже на столі. Підчеревинка вже охолола. Підкинули її. Ось такі ось обиточки з антрикотами. Ще поки Леся Петрівна не розділяла. Тож вона вже дивиться там від замовлення, якщо треба більше ошийок, значить здвигається на антрикот. Ну, якось так. А це у нас лопаточка. Вона перша була викатана, вже охолоджена. І такі у нас задочки. Ну, а тут у нас наша сковорода. Вже можуть снідати хлопці. Зараз дороблять роботу і будуть снідати. Ми з Лесією Петрівною вже поснідали. Ну, а саме головне, свиня — це сало. А яке ж у нас сало? І отаке у нас салко. Це ж салко хороше, як завжди. Ну, смотря в кого які пальці. На два пальці, ну, як на моїх, можна сказати, середнє. Отак. Так що сало з мішковинкою.
Отаке. Це у нас бочки, це у нас з передка над лопатками, ну і задня частина, то воно в основному йде на переробку. Фух, так що якось так. Так що відвоювали фактично по кабасику. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. Всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, щоб і в кожній українській пересічній родині була хоча б така засмальцована, але повна таранчука сковорода. На цьому все. Всім пока-пока. А ми зараз огник трошечки прикрутимо і хай собі помалесеньку булькотить. О. Так що всім пока.